Переважно жінки ходять по всяких екстрасенсах, ворожках, чаклунах і так далі. Чоловіки менше, правда? І всі ми шукаємо, як вийти з прокляття, тому що прокляття – це коли ти розлучаєшся в сім'ї, та розлучення, коли діти хворіють дуже тяжко, коли там хтось в тюрмі, коли постійно попадаєш в якісь автокатастрофи і так далі. Це прокляття, все прокляття. І насправді немає ніяких чаклунок від Бога, білих, зелених і так далі. Це все сатанинство. І ті люди, вони не служать Господу Богу. Тому ті всі чаклуни, ворожки, вони просто вас проклинають, коли ви слухаєте ту інформацію, яку вони вам вивалюють. Вони не знають насправді вашого майбутнього. Вони просто говорять, а ви вже по вірі своїй приймаєте. Та я, точно, наступного року я вмру, я тобі кажу, точно, як ви знали? <laughs> Ну, вони часто щось вгадують, у них гарна інтуїція, класна в них. І вони просто проклинають, кажуть якісь речі, і ви в це вірите, і воно стається, бо по вірі вашій буде вам дано. Але в нас є реально сильний пророк, який каже, що на кожну людину в цьому світі летить сувій розміром десять на п'ять. Це десять метрів інформації, написаної проти вас. І це закон. І якщо хтось, наприклад, я порушую якісь речі в тому законі, то в мене буде вдома прокляття. Є закон у світі – прокляття і благословіння. Коли я живу, порушуючи заповіді Божі, коли я не знаю правил життя на цій планеті і так далі, і не живу так, як каже Бог, то в моє життя приходять прокляття, розлучення, хвороби, автокатастрофи і так далі. Це все прокляття. Я реально жила як проклята. Я розумію, що до того, як я прийшла в церкву, це просто суцільне прокляття. У мене просто були зламані мізки. Не то, що ходила по ворожках, я їх сама ворожила. Я сама собі була екстрасенс і ворожка, мені не треба було далеко ходити. І ти так влазиш в то, що потім не можеш вилізти, ти відкриваєш цей такий вхід в той сторонній світ, та, надприродній світ, і все, і ті сутності, ті всі духи, вони всі приходять в твоє життя, і ти просто проклятий. Не знаємо, що таке добре, що таке зле, тому що моє добре може бути для вас зло. Хтось собі подумає, мені добре, коли я прийду і заберу від тебе, наприклад, там, дружину, та, або мені добре, коли я прийду, тебе застрілю. Це для мене добре, бо ти мене хариш, і я взагалі не хочу, щоб ти жив на цій планеті. Це для людини добро, а для тебе це зло, тому ми маємо жити по закону Божому. І коли всі будуть однаково жити, тоді буде благословіння на цю землю. Бути проклятим нам треба покаяння і Слово Боже. Нам треба вивчати Біблію, щоб ми були в розумінні, Того закону. Там все описано, там все Бог нам сказав, Він нічого від нас не закрив. Там нема написано між рядків чи малесенькими буквами. Та? Це закон. Ну ви як живете на цій планеті, ну, наприклад, сідаєте за руль. Ну ви ж мусите знати правила дорожнього руху, чи ви їдете так? А може, вдруг по сплошній поїду. Буде наслідок того, тому є прокляття. Тому реально треба Слово Боже. Нам треба Ісус Христос. І коли ми перестаємо слухати всяких екстрасенсів, тих ворожбитів, аналітиків і так далі, які просто верзуть казна що, то приходить благословіння в наше життя, коли ми звертаємося до Ісуса, бо Ісус – то життя. І реально я побачила, коли я прийшла до Бога, моє життя владналося, і нарешті я щаслива. І я вірю реально, що далі буде ще краще, тому що Господь Бог хоче тільки для нас найкращого. Амінь.